Патріку? Губко Бобе! Свистатий! Усіх нагору! Бейка! Got... Got... Паливодою хочеш стати, Дмухни в сурму і очікуй, брате! Це мій шанс показати, на що я здатен! Oh. Ти у присутності самого летучого Штани, Стани, пузане. Ох. Дрес-куд, всього Різдва. Я тобі пропоную унікальну почесну можливість довести свою мощність у попіддунні. Можна я також? Щохне! Ти не цікавий. О, ти чудово. Це точно той самий! Він зніме мій прокльон. Вас прокляв! А ми з чого сміємося! Купко бобе, я вже поруч! Часу обмаль! Уперед! Я думав, ми й сюди не дотягнемо. Щоб урятувати свій світ, він має розвіяти прокльон. І ще ти ніколи не побачиш, бікіні Здоров, Здоров'я Гукопове! Знайти в собі мужність. Не змушуйте викликати охорону і глянути в око найстрашніші небезпеці. Душе! Пліє. Я нюхом чую. Я так уж. Я знаю, что сможу. Мои кишки. Узим куку. Я палтуса. Губка Боб у кино. У пошуках квадратных штанин.